Четвірочки. А у четвірочок четвірка пентаклів. Ну, день жадності, економія режиму. Я в режимі економії. Четвірка пентаклів – це скупість, захист свого, утримання, замкненість. Да? Тобто такий, знаєте, Скрудж Макдак, такий сижу на своєму златі, держу в своєму, нікому нічого не даю і наблюдаю. От показують такого, знаєте, сидить людина набурмосена і так ото з-під лоба. Просто наблюдаю. Наблюдаю і оцінюю, аналізую, тримаю, але своє нікому не віддам. Якесь таке, знаєте, по відчуттю, давайте зробимо там, складемося там, чи зробимо щось, да, от совмісно ви такі, більше, чим можу, не дам, там, да, там кажуть. Причина, чого саме такі будете в дні такого економ-режиму? Рицарь мечів. Бо якась конфліктна ситуація може, от мені ж показали, як наче таке, знаєте, колективно щось, ну як чи собирають, чи щось роблять, і вам така якась пропозиція, да, що от картинка показала, да, що от як наче треба в щось вложитися, неважно що, чи це ви вкладаєтеся грошима, чи це вашим часом, чи якимсь матеріальним, чи якимсь, я не знаю, там, допоміж якась, да, і ви якось, ну, скажімо так, а ви не хочете, і можуть вас якось ругати, можуть над вами там трошки вичитувати вас по рицарю мечів, да, якась така конфліктна ситуація все ж таки. Мечі є мечі. І лицар мечів – це різкість, прямота якась, знаєте, і ви можете бути такими, вас можуть, ну, як то, на совість, чи як, а ви такі закриєтеся і, знаєте, як ото, а Васька слушає да єсть. І ту цього. Ну, п'ятірка пентаклів, якось, знаєте, я свого не дам, у мене немає ресурсу, я не хочу ні з чим, ні з ким ділитися. Тобто, як, ну, Васька слушає да є. Що вам там будуть говорити, на яку вас там будуть, куди вас будуть підбивати, що там будуть вам розказувати, куди і що, ви залишитеся замкнуті, закриті, і свого жезлового короля, та, тобто свою жезлову енергію вогню будете тримати в собі, не показувати, не йти на конфлікт, не проявляти інтереси, там, да, тобто все своє держу при собі. Оце будете ви такі якісь замкнуті, закриті, я ж кажу, дивіться, дивіться і наблюдати. Але, дорогенькі мої, все ж таки є карта рицаря мечів, тому конфліктну ситуацію ніхто у вашому понеділку